У світі ж за останні дві доби зафіксували понад двісті шістдесят п'ять землетрусів магнітудою понад чотири бали. Про це повідомляє Європейсько-середземноморський сейсмологічний центр. За його даними, підземні поштовхи відчували у східній та центральній Туреччині, а також біля узбереж Сирії та Індонезії. А в Україні також, до речі, можливі землетруси, так вважає сейсмолог Олександр Кендзера. За його словами, Україна належить до того ж сейсмоактивного поясу, де виникли землетруси у Туреччині. Сильні поштовхи можуть бути відчутні у Києві, Криму і на південному узбережжі України. Чи знають українці, що робити у разі землетрусу, дізнавалися вже наші колеги.
Потрібно, я так думаю, що будуть повідомлення, е, повідомлення в засобах масової інформації і, звичайно, потрібно покинути територію, залишити територію, яка небезпечна для здоров'я і життя людини, і вийти на більш небезпечні простори, там, де немає безпечні е, простори, там, де немає будівель, там, де немає загроз для життя та здоров'я.
Безпечні.
Не знаю. У нас <laughs> землетрусу не було.
Не знаю. Тікати з е, того, з будинку, щ- щоб десь не привалило зверху.
Ну, знаю, е, саме головне — це не панікувати. От. Я е, два рази пережила землетрус в Києві в сімдесят сьомому і десь дев'яностий, я пам'ятаю, вісімдесят дев'ятий чи дев'яностий. От, я була вдома. От, і диван аж підштовхнула. Я жила на п'ятому поверсі. Ви знаєте, за десять секунд я була на вулиці.
Тобто потрібно одразу виходити на вулицю з будівлі.
Ну да, да. Мені ребенок е, дома був, я його в охапку, і на вулиці через десять-п'ятнадцять секунд весь дом був на вулиці, на оболоні.